Напередодні Дня матері в селі Щуча Гребля Дмитрівської громади в Калиновому Гаї, який посадила в пам'ять про свого сина Героя України Василя Прохорського його мама Світлана Діденко, відбувся тематичний захід «Мамина сльоза – калини роса». Відкрив захід голова Дмитрівської громади Валентин Бойко. Традиційно прозвучав гімн України. Хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих у російсько-українській війні. Він подякував Світлані Миколаївні за її титанічну роботу, активну життєву позицію і за гордість Дмитрівської громади «Калиновий Гай», висловив шану і вдячність всім мамам, побажав усім здоров'я, терпіння.
десять років назад, який, яке це територія, яка вона мала вигляд тоді і який зараз вона має вигляд, ця територія. Своєю працею Світлана Миколаївна, звичайно, що робить і продовжує пам'ять про героїв Небесної Сотні. На превеликий жаль, розпочалася війна з чотирнадцятого року, вона триває зараз.
З привітальним словом також виступили заступник голови Парафіївської громади Наталія Федоренко, голова Бахмацької громади Павло Шимко, поет-письменник Павло Свищ, журналіст, письменник Борис Бобришев, начальник відділу освіти Дмитрівської громади Анатолій Бондар, мама загиблого героя Миколи Рожка, Маргарита Микитуха з села Рубанка. В концертній програмі взяли участь колективи громади, зразковий дитячий ансамбль «Веселі ложкарі», вокальний ансамбль «Рідні наспіви», квартет «Славія», керівник Станіслав Ковтун, сімейний дует «Калина» Ніна і Олена Ковтун. Дарували свої пісні аматори Світлана Діденко, Володимир Глобенко, Олександр Білевич. Незважаючи на примхи зовсім не травневої погоди, захід вирував своїм життям. Звучали теплі слова, спогади, пісні, вірші, вітання та побажання. У великому казані на вогні кипів козацький куліш. Над ним вправно орудував Василь Бахмач. Захід був насиченим, яскравим і щирим.
Виряджала мати сина за високі горі.
Наша мати, і про неї рідний спів, Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Валентин Бойко подякував всім за організацію і проведення свята, дмитрівчанам і гостям, спонсору свята директору фермерського господарства «Зернівка» Анатолію Бойку, працівникам Дмитрівської селищної ради. По закінченню свята всі смакували запашним гарячим козацьким кулишем.